Ми зараз перебуваємо на вулиці Мрії, колишня Ціолковського у місті Луцьку. Тут люди вимагають від влади зробити щонебудь, аби вантажівки не їздили їхньою вулицею. Саме ось місцеві мешканці з будинків вийшли на вулицю свою і почали її перекривати і не допускати, аби вантажівки проїжджали цією вулицею. На вулиці зібралися зо три десятки людей. Перекривати її вийшли і пенсіонери, і мами з дітьми та інші мешканці. Бо ж кажуть, вже просто увірвався терпець.
У нас основне проблемне питання – це заборонити рух грузового транспорту, перше. Друге питання – навести порядок із знаками. Поставили знаки на початку вулиці, в кінці вулиці, а знаками ігнорують. Якщо на в дійсності не вирішиться наше питання, то тоді треба, щоб ще наша влада міська поставила нам е, обмежувач висоти.
Люди кажуть, проблема з вантажівками на їхній вулиці існує вже давно. Також плутанина є і зі знаками.
Поставили знаки е, житлова зона, поставили знаки заборона для грузового транспорту, але ці знаки – це повний хаос. У них треба навести порядок, хто їх ставив, чи по дозволу міської ради, чи це е, поліція, чи якась дорожна служба. Бо тут починаються суперечки. Проїзд заборонений, але якийсь там знак збоку, що дозволяється тільки для певного транспорту. І отак вони всі шурують, шурують, шурують.
А разом з тим, як наголошують обурені лучани, для руху вантажівок є інша дорога. Але чи то самі водії, чи то керівництво фірм, на які їдуть великовагові автівки, ігнорують інші шляхи доїзду.
От там за радянських часів, як будувалися ці промислові зони, була відведена спеціальна вулиця. От та, як вона? Авіаторів, да? Авіаторів. І вона має два виїзди на сороковий, на цей, на сороковий квартал, на, на вулицю Ківерцівську. Е, тому нема ніяких проблем. Я сьогодні проїхав легковою машиною тудою, щоб переконатися, чи можна туди їздити, чи ні. Деякі фури туди їздять, а які просто зневажають нами і, ну, я не знаю, як це, як це назвати, вони їздять сюдою. Але сюдою за день проїжджає двісті, може триста фур проїхати. Уявіть собі,
Основна проблема у тому, що вантажівки роблять величезну шкоду місцевим жителям та їхнім оселям. Люди показали, що стінами кількох домівок пішли тріщини від вібрацій багатотонних фур. Окрім того, дошкуляє і постійний шум, а влітку здіймається пил, через який важко дихати і дітям, і дорослим. Що більше, одна із вантажівок близько двох місяців тому залишила людей без світла.
щоб не їздив той транспорт.
Місяця три назад, да, певно? Місяця два назад їхала фура, яка мала висоту, ну, якої не має бути фури, тому що вона везла дрова, чотири метри висоти мала, і зняла просто лінії електропередач разом зі стовбами. Приїхала патрульна, оштрафувала водія, але по факту ми лишилися без світла на два дні.
Ми лишилися без світла.
І ми це все чекали. Добре, що не зима була, добре, що не холодно було. Ми це все чекали, те вирішення того ремонту, того всього. І після того нічого не змінилося.
Під час нашого спілкування з місцевими жителями вулицею намагалися проїхати кілька вантажівок. Що більше, одна фура навіть загрузла.
Бачите, втік.
Та яка ця дорога має після такого бути? А? Після такого, яка ця дорога має бути? Ви мені скажіть. Після такого, такої картини.
А хати які? Що всередині робиться?
А хати? Як? Це нормальне явище, ви скажіть. Подивіться, що робиться?
Діти маленькі, тут
Воно ж вириває, розумієте, ту в- останню е, асфальт останній вириває. Подивіться.
приїхали на якийсь час короткий, тут постійно таке робиться.
Також люди викликали патрульну поліцію, аби ті розібралися з порушниками дорожніх знаків.
Якщо в даного водія вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, передбачені частиною першої статті сто двадцять другої в даному випадку за невиконання дорожнього три три знаку, він буде притягнутий до відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої, розмір штрафу триста сорок гривень. Все, що в моїх компетенцій і повноважень на даний момент. Ви зрозуміли мене. Але я хочу донести єдину позицію, що це не моя позиція. Я працівник правоохоронного органу і виключно дію в межах чинного законодавства. Розумієте, я не можу тут здійснити, як командир роти, поставити вам тут цілодобовий наряд.
Поліцейські разом з водієм вантажівки пішли з'ясовувати всі обставини правопорушення, а мешканець вулиці Мрії Іван показав нам альтернативний шлях по вулиці Авіаторів, де і знаходяться всі підприємства, до яких прямують фури.
От дивіться, бачите, які пари, скільки фур. Оці фури всі їздять сюди, замість того, щоб їздити по спеціально відведеній дорозі. Там ремонтують фури, і стоянка. Тут житлобуд два, от, їздять всі сюди. Ну що ж, от дивіться, яка дорога біля стіни, немає хатів.
Поки нам показували дорогу, якою могли б спокійно їздити вантажівки, на Мрії вже стояло кілька фур, яких не пропускали люди. Водій Андрій каже, що поїхав цим шляхом, бо на альтернативній дорозі ями. А чому ви цією вулицею поїхали?
Бо там ями в коліна, я туди й не проїду. Зараз в даний момент я посаджу машину на пузо і все на тому буде. А у мене тут база.
А тут за сто метрів також ями величезні. Не боїтесь там загрузнути біля людей?
Ці ями для мене не страшні. От ті ями, там в коліно дійсно ями, я там не проїду.
Ми тільки що звідти приїхали.
Ну, але ж у вас машина висока, хіба ви загрузнете?
Звідти, звісно. Послухайте мене, будь ласка, я сімнадцять суток простояв на таможні.
Хай їдуть тією вулицею.
Ви представляєте, я хочу додому.
А ми, а ми, а ми сім-вісім років воюємо вже тут.
Ну так ви воюєте біля міської ради, щоб зробили дорогу.
А що ваші керівники не роблять дорогу?
А ви що мені, а я тут при чому?
А ми цю дорогу хочемо ремонт, щоб вони нам зробили. А ви там добивайтеся.
Дайте я проїду. Я сімнадцять днів не їв, не митий, не бритий.
А от водій Петро розповів, що бачив знаки перед в'їздом на вулицю Мрії і телефонував до фірми, яка на нього чекає, з питаннями, як проїхати і якою дорогою.
Я дзвонив туди, мені сказали, я то їду перший раз, сказали тільки тут. Я кажу, там два знаки. Каже, тільки тут заїзд зі сторони Жидичі.
То це фірма, та, каже вам так?
Ну там стоянка якась є грузова, і там вони тирсу ждуть, то я не знаю.
А ви тут вперше, та?
Так, так.
Але знак бачили і за знак вже дзвонили.
Я питав, кажу, там знак, він там, каже, є два знаки стоїть. Грузовому і не габариту. Інакше не заїдеш. Ото і все.
Аби вирішити проблему з вантажівками, місцеві жителі неодноразово зверталися у департамент Ж К Г Луцькради, а точніше аж шість разів. Більшість із відповідей департаменту – звичайні відписки. Врешті люди домоглися, що знаки «Рух вантажних автомобілів заборонено», обмеження швидкості та житлова зона таки встановили. Однак кажуть, толку з них мало. Разом з тим, лучани продовжують звертатися у департамент Ж К Г Луцькради, аби на їх вулиці встановили обмежувачі руху та засипали кілька десятків метрів дороги. Тож, що буде далі з рухом вантажівок на вулиці Мрії, невідомо. Однак лучани кажуть, що якщо їх не почують, будуть і далі перекривати дорогу.